Більше сотні івано-франківських освітян, комунальників та лікарів пікетували обласне держказначейство з вимогою терміново погасити заборгованість із зарплати. Саме ця установа, кажуть організатори страйку, блокує перерахування коштів на зарплату бюджетникам. Ось уже близько 3 місяців двірники прибирають вулиці міста задарма, не отримують чесно зароблені гроші і освітяни.
Ми працюємо тяжко, працюємо з їхніми ж дітьми. А за рахунок чого ми маємо жити? Комунальні послуги треба заплатити. Далі нам і на проживання необхідні ті кошти, а їх немає.
Всі люди, котрі свого часу здобули відповідну освіту, докладають зусиль, намагаються виховати майбутнє нації. А в кінцевому результаті виходить така ситуація, що, напевно, освіта і розумні люди нашій владі і нашій державі не потрібні.
Хто в банку позичив на кредитну картку, то туди-сюди. Так і виживаємо. Хто пляшки збирає, хто металолом. Ну а що робити? Та коли ж людям надоїсть, то й буде неприємність. Ну а скільки можна? Приходиш з тої роботи, натаскаєшся, там тої грязюки, грязний, та ще їсти нічого.
Нині на казначейському рахунку 15,5 мільйонів гривень. Ці гроші мали спрямувати на ремонти доріг, дитячих садочків, житлового фонду. Однак уряд, переконують страйкарі, не дає вказівки їм перераховувати. Відтак паралізує роботу бюджетних установ. Неодноразово міські обранці зверталися до глави держави та Кабінету міністрів з проханням врегулювати дану проблему, однак безрезультатно.
Вони пояснюють це те, що є вказівка з Києва, але це незаконна вказівка. Тобто не може сьогодні кошти, які збирають ми, всі мешканці, сплачуючи через податки, чи підприємці через податки в міський бюджет, не можуть вони своєю просто вказівкою не дозволяти нам використовувати в межах наших повноважень. Це
На час мітингу двері казначейства були зачинені, відтак ніхто із керівництва до пікетувальників так і не вийшов. До слова, така ситуація нині спостерігається не лише в Івано-Франківську, але й в інших містах України.